А ми продовжуємо випуск. На Буковині відкрили першу олімпійську бібліотеку. Ця знаменна подія сталася в дитячому літньому оздоровчому таборі «Вербиченька», який славиться своїм фізкультурно-спортивним напрямком в організації літнього відпочинку дітей під час шкільних канікул.
В дитячому пансіонаті Вербиченька, що розташований в селі Давидівка Сторожинецького району, основний напрямок під час літнього оздоровлення дітей робиться на фізкультурно-спортивні заняття. Одним з основних заходів, який тут проводиться з постійною регулярністю, є Олімпійський день, котрий цьогоріч став особливим. Адже окрім традиційних змагань, діти стали учасниками і свідками облаштування першої не лише на Буковині, а й в Україні Олімпійської бібліотеки, в урочистій церемонії відкриття якої взяв участь наш титулований олімпієць Іван Гешко.
Це як нове і у буковинському, так і в українському спорту. Саме чудова акція, яку я з радістю підтримую, це відкриття Олімпійської бібліотеки, тому що дітки тут відпочивають. В основному вони мають, коли в школі навчаються, мало часу, так, щоб там взяти історію, що таке Олімпійські ігри, що історію знати про наш, наших славетних спортсменів. І саме відкриття в цьому таборі, на мою думку, це є хороший крок до пізнання спорту. Спорт, ми знаємо, що це є здоров'я, а здоров'я – це запорука всього успіху.
А відтепер теоретична обізнаність дітей з історії олімпійського руху буде сприяти активнішим практичним заняттям фізичною культурою та спортом, які є пріоритетними у Вербиченці.
Вони ми робимо анкетування, тільки на основі їхніх побажань ми складаємо план роботи. І, безумовно, мабуть, на шістдесят-сімдесят відсотків складають спортивні змагання.
Підвищений інтерес до спорту у вербичинців і корисність від занять ним підтвердили цікаві змагання, які пройшли в рамках Олімпійського дня.
Мені дуже подобається, що в нашому таборі саме спортивний нахил. Це дуже корисно насамперед для всіх відпочиваючих, для тих, хто, можливо, ніколи і не займався спортом. Це може бути поштовхом для, для чогось, для якогось спорту.
Мені дуже цікаво брати участь, оскільки таких змагань може і не повторитися, може повториться, але вже тоді може не так вже буде класно.
У нас кожного дня зарядка по ранкам. Також у нас були спортивні лабіринти, також у нас були різні змагання, веселі старти, досить багато цікавих ігор.
Прикметно, що в майбутньому Національний олімпійський комітет України планує облаштувати ще кілька подібних спортивних бібліотек в нашому краї.
Ми вже п'ятий рік проводимо дослідження з олімпійської освіти. В цьому році нас запросили на Всесвітній конгрес в Алмату, в Казахстан. Ми будемо там виступати з докладом. Цей табір є в мережі таборів олімпійської освіти. Значить, діти тут уже четвертий рік проводяться дослідження. Вони, ми дивимося, чи впливає олімпійська освіта на їхній розвиток. І ми побачили, що реально впливає, тому ми вибрали цей табір вперше в нашій області. І ми будемо стремитися, щоб всі наші табори області були облаштовані олімпійськими бібліотеками.
Сергій Батюк, Андрій Соколовський, Тем.